Ну хіба не дивина? Ну подивіться на це диво, подивіться, як він виглядає. Хіба не царський? І царський, і королівський. Прекрасний. У нього квіти солодкі, і його дуже люблять комахи. Вони приходять ласувати. І мурахи, і сонечки, і жужики різні, і бджолики, і джмелики. Всі дуже люблять. Шкода, немає сонця, щоб ви побачили у всій красі. Подивіться, яка ідеальна божественна симетрія, які пропорції. Дивина прегарна, пречудова. Ну, краса, це, звичайно, прекрасно. Але з чого ми так навколо неї ходимо? І для чого нам оце марудиться і збирати такі квіточки для вас? Корисні властивості. Коротко, це, звичайно, не всі. Відхаркуюче, особливо, якщо у вас десь є задавнені моменти з верхньою дихальною системою. Будь-які діагнози. Бронхіти, ларингіти, трахеїти, кашлюк, коклюш. І багато чого може бути іншого. І астма. Дуже гарно розріджує слиз, відхаркує, вичищає. Дуже потужне протизапальне. От якщо в організмі є запальні процеси, які викликають безліч неприємностей, то запальні процеси от якраз буде працювати. Ви, можливо, і не будете знати про свої запальні процеси, а воно буде вам їх і старі вичищати, і нові припиняти прямо на початку. Запальні процеси опорно-рухового апарату, знову ж таки, суглобів. Проносне гарненько вам почистить, в кого там закрипи. А закрипи в такої кількості людей, що ой-ой-ой, я ж знаю, на консультації приходять, і більша частина людей має закрипи. Тобто це буде розслабляюче для вас, очищуюче і дуже потужне ранозагоююче. Відвари з листя і квітів використовують для ванн, для такого комплексного лікування всього тіла і опорно-рухового апарату. Можна ці квіточки настоювати в холодній воді або в гарячій воді, вживати. З квітів роблять порошок, який засипають найскладніші гнойні рани. І навіть використовують, коли тріщинки на сосках в матерів годуючих, дуже гарно швидко загоює, щоб мама не страждала і швиденько можна було годувати дитину. Показуємо вам потужні рослини, здається, так, накосити швиденько, да? Що ж тут за проблема? <laughs> Чому сировина така дорога? А ось тому, мої хорошенькі, збирати треба лише ось такі квіточки. А це вже зовсім інша історія. Сподіваюся, мені вдалося закохати вас в цю унікальну рослину, в цей дар нашої української природи.